І ще дещо з історії України на сьогоднішній день актуальне. Отака колядка. На Україні не куль кулеметів, не ракет канонади ждуть. Ми любимо Бога в малому дитятку, що на світі людям явив мир і любов. У Вифлеємі граді, багатій громаді для Божого Сина місця не було. Він в яслах, на сіні, у бідній стаєнці прийшов на світ наш царем. Зірка засяяла більш, як то звично, щоб можна було трьом царям дізнатись путь, вклонитися низько, даруючи миру, золото світу, ще й ладан знай. Ісусик, щасливе дитя, благословляє і нам, українцям, життя, щоб, віщуючи правду Його, ми пізнали щастя, добро. І дивним ся новина є для діточок, що так чекають на Ісуса Сина в час лихоліть, біди і горя. Не втрачаючи надій, ми цю новину в коляді розкажемо про прихід на світ Божого Сина, Спасителя світу, за первородний гріх. Христос народився. Попробую послухати, а тоді відредагуємо. До нових зустрічей! Запашної куті. Хай Бог благословить святвечерю і всі різдвяні свята на многії і благії літа. Це була Оксана.